Вітаю, друзі! А ви теж помітили, як зараз стало модно ставати диванним експертом у боротьбі за розум людей? Кожна ластівочка, яка ще вчора щебетала та бігала за грантами, стає експертом у будь-якому питанню, і в цьому відео ми поговоримо про так звану бандерівську кицю. Бандерівська киця. Як себе вона представляє, це здоровий глузд нації. Людина неіронічно в двадцять першому столітті публікує фоточки Адольфа Гітлера, в той же час так ненавидить Леніна. Що цікаво, у пості сказано про те, що Ленін забороняв українську мову, масово знищив, я так розумію, українців, та й взагалі хотів створити совєтську людину. Вимога визнання права на самовизначення за кожною національністю означає сама собою лише те, що ми, партія пролетаріату, повинні бути завжди і безумовно проти будь-якої спроби насильством чи несправедливістю впливати зовні на народне самовизначення. Виконуючи завжди цей свій негативний обов'язок боротьби та протесту проти насильства, ми самі зі свого боку дбаємо про самовизначення не народів та націй, а пролетаріату у кожній національності. Отже, загальна, основна, завжди обов'язкова програма соціал-демократичної Росії повинна полягати лише у вимозі повної рівноправності громадян, незалежно від статі, мови, релігії, раси, нації тощо, та права їх на вільне демократичне самовизначення. Також Ленін у роботі «Підсумки дискусії про самовизначення» під заголовком «Що таке анексія» пише, чому ми порушили це питання? Тому що протест проти анексії є нічим іншим, як визнання права самовизначенням. До поняття анексії входять зазвичай перше – поняття насильства, насильницьке приєднання, друге – поняття чужого національного гніту, приєднання чужої області тощо, і іноді третє – поняття порушення статусу кво. Як не крутитись, ви не оминете висновку, що анексія є порушення самовизначення нації, є встановлення кордонів держави всупереч волі населення. Тобто із цього виходить, що якби різного роду удоти не кричали про те, що комуністи проти України або Росія – це оплот ленінізму, сама же Росія порушує принципи Леніна. Чи визнав би Ленін, живучи в двадцять першому столітті, анексію Криму? Звісно, ні. А ось чи визнає бандерівська киця свій статус лакея капіталу? Залишається відкритим це питання. До чого я все це вам наговорив? Лише з однією метою. Подібні шути полюбляють маніпулювати фігурою Леніна, показуючи свій інтелект, але їх проблема в тому, що вони навіть не читали Леніна, та й куди взагалі цим кицям до Леніна, коли є Гітлер. Гітлер – це людина, яка знищила український народ в роки Великої Вітчизняної війни. Чи може бандерівська киця хоче заперечити вивіз українського ґрунту та людей до Німеччини? Тоді питання, чим вона відрізняється від російських загарбників, які роблять все те саме, що робили німці з Україною? Тепер повернемося до її відео, де молода кицька сидить з баночкою енергоса на фоні прапора УПА та розказує нам несвідомим про Л Г Б Т. Я не буду захищати буржуазний Л Г Б Т-рух, який кормиться з рук капіталістів, я лише зауважу помилки в її риториці. Перший тейк – Україна та Бог. Як би тебе, моя мила, не карьожило, але українці в більшості своєму атеїсти, і це не тому, що нам промили мізки духовні скрепи, а в тому, що українському пролетаріату ніхто не дасть визволення, не Бог, ні цар і не герой. Коротко поясню цю фразу. Чи потрібен українцям такий цар, як в Росії?
Ні. Чи потрібен нам такий Бог, як в Росії? Коли патріарх Кирил вручає нагороди росгвардійцям, які не тільки нищать народ самій Росії, але й не меншою мірою приймають участь у війні в Україні. Якщо так задуматись, то людина неіронічно апелює до симпатії ворогу. Коротко тепер розберемо тему героя. Хто для українського вільного народу є героєм? Шевченко, Пес Патрон, Микола Хвильовий. Хто є героєм для Росії? Ч В К Вагнер, Путін та скрепи, мародьори і вбивці. Далі по відео вона каже, що, мов, пропагандисти в Росії теж є геями. Відкрию тобі секрет, геї є повсюду, і в Україні, і в Європі. Та далі заходить мова про комуністів. Але чого вона вказує тільки на проросійські сили? Вона ні слова не скаже про українських комуністів, які за трудовий люд України борються не тільки в тилу, а й на фронтах. Але звісно, куди нам лівим до правих, які під час війни пригають на волонтерів? Так виходить питання в той час, коли марксисти зараз в Україні борються за її незалежність, субкультурні праві за кого? За духовні скрепи борються. Не меншою мірою є той факт, що Кицька каже про те, що так звані Л Г Б Т виступають проти свободи та за цензуру. І це каже людина, яка видала мій коментар під її відео. Це каже людина, яка вільно поливає брудом Л Г Б Т, а її відео навіть не забанили. В той час, коли я, комуніст, критикував сіонізм, мені забанили відео, але треба розуміти, що багаття своїх не банять, а й комуністи тут ні до чого. Більш дико виглядає той факт, що Кицька не робить розмежування між комуністами та праволібералами, які представляють Л Г Б Т-рух в Україні, називаючи їх саме лівими, щоб дискредитувати нас, борців за справедливість. До речі, цікавий факт, бандерівська киця показує проросійські сили, далі кицька приплітає Азов, але мені більш цікаво одне. Кицька в себе в телеграм-каналі постила Елізавету Другу, яка є символом британського імперіалізму. Азов бореться з імперіалістами на сході, тому виникає питання, якщо Кицька підтримує імперіалізм британський, то як скоро її відправлять на дальняк азовці, якби вона тільки встигла щось ляпнути за імперіалізм. Ще більш забавляє той факт, що Кицька дуже обережно пише свої пости та рідко займає позицію, навіть не пише свої думки. Це теж дивна логіка, бо якби в один момент вона би почала постити прорашистські погляди, її підписники би і не помітили різницю. Але діло тут в іншому, так звана бандерівська киця – це проект, вона лише це медійне лице, залишилося взнати, ким вона спонсується та які в неї цілі, окрім пропаганди нацизму, звісно. Ну і до речі, цікавий те, що заключається в тому, що Кицька каже, що Кремль хоче посварити українців, але в той же час вона каже, що всі комуністи мають історичну проросійську позицію. Мені цікаво, чи є, наприклад, Михайличенко Ігнат проросійським, людина, яка виступала на зборі саме українською мовою, через що стався конфлікт, чи, наприклад, Шахрай або Мазлах, а може Маркс мав проросійську позицію, та хто взагалі ці ваші комуністи, які мають проросійську позицію? Звісно, є комуністи, які займають позицію Росії, але це маргінали, їх далеко не більшість, та й самі вони вже відійшли від позиції марксизму-ленінізму в сторону сталінського бонапартизму. Свобода слова. Так багато було сказано, але одне но, чи ніколи праві рухи не виступали проти викладачів та вчителів? Раджу скористатися інтернетом, бо ось шукати Л Г Б Т та картинки в тебе розум є, а ось що відбувається в країні, то це для уберів, звісно. Ну і під кінець відео кицька наводить деякі статистики, які вона, звісно, нікому не покаже про суїциди, педофілію і так далі. Я ось вам, наприклад, можу показати статистику, як кожен рік в Україні через соціальні проблеми люди закінчують життя самогубством. І це не через Л Г Б Т, а через те, що люди бідні, в людей немає роботи, нема що їсти, немає ідеї. Так так, представляєте собі, кицька зі своєю рекламою зіганутих футболок не вселяє в українців ідею жити. А тим паче українська молодь зараз вибирає марксизм та ідеї Троцького, а не ідею руського світу. До побачення.